І знову про е-, е, про енергетику. Буду я дуже такою, е, надзвичайною, да, в своїх ідеях на тематику, а, про, про, про що поговорити. Е, от, е, Інститут стратегічних досліджень, вони порахували, що, е, відновлення енергетики від трьох до семи років. Вони просто, знаєте, як, е, вони рахували, от якщо просто взяти і почати все відбудовувати, а щоб ви розуміли, в Україні двадцять три тисячі шістсот квадратних кілометрів сітей по всій Україні. Щоб відбудувати це, знадобиться такий час. Але якось вони і не так правильно будували. Вони будували поверхне, поверхнево. А якщо, е, під, е, під землю, то ніхто навіть приблизно не знає час. І от у нас так, така, знаєте, з ними буде гра. Вони там лупашать знову якусь, е, дуже над-, надзвичайно важливу точечку, без якої там місто не може жити. У цю точечку треба швиденько перенести під землю. Тобто, е, постійні переключення, роз-, е, е, тут уже, тут, тут ми вже це підключення, значить, е, з-, тут його немає, тут будуємо, тут пере-, переключаємо, е, тут тимчасово, оце підлатати, це не треба. І ми, знаєте, в такій з ними гонці будемо, е, щоб якось підтримувати. Світло буде надзвичайно мало і, е, наше завдання, о, куп-, купляти щось, що нам дає електроенергію. Для квартир це, а, значить, дивіться, наприклад, ідеї, як зробили мої батьки вдома. Хочете? От як зробили мої батьки вдома, я думаю, що ми будемо повторяти, тому що у нас трошки по-іншому, і це виходить фігня. Це інвент, ін-, інвертор, це, е, це акумулятор автомобільний і це зарядка для акумулятора. Коли є світло, заряджається акумулятор. Коли нема світла, е, цей акумулятор дає електроенергію. Е, чим к-, е, оці, знаєте, люди, які намагаються генератор засунути собі на балкон, у вас, е, буде мігрень, ви наражаєте на небезпеку себе, а, власне майно і майно сусідів. Ви наражаєтесь на таку небезпеку, якщо б у вас горіла хата, е, щоб згоріла хата у сусіда, і все життя віддавати сусіду гроші за те, що ви собі поставили генератор. І це у нас буде популярно. Як, да, звичайно, це легко. Взяти, купити там, е, генератор і занести це, цю, ем, вонючу штуку собі додому. Але це заборонено.
Е, у нас в будинку був випадок, коли принесли генератор, е, під-, підняли, значить, це питання, визвали поліцію. Ми визвали поліцію, і вона приїхала і розібралася з цим питанням. О, як, е, з-, е, знайшли, що був генератор? Ну, все чутно, розумієте? Квартира на шостому етажі, на першому етажі чутно, що десь працює генератором. Ми тут так трошки походили і знайшли той генератор. Приїхала поліція, тему закрили генератор, виключили все, зробили попередження. Ніяких кримінальних там проваджень не відкривали, але при, при, в, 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 визивається поліція. Але якщо в, в поліцію не визовуть і ваш генератор призведе до пожежі, я ж кажу, ви будете розраховуватися за свою квартиру, за ремонт і за, за чиюсь, тому що ставлять на балконі, можуть загорітися рядом балкони, можуть загорітися рядом квартира і так далі. А от акумулятор, інвертор і зарядочка, е, під акумулятор, вона така, знаєте, як щипці такі, тин-тин, чорний і, е, і червоний. І, е, підключили, е, можна підключити комп'ютер, можна підключити телевізор. Якщо вам маловато цього, ви можете зробити в двох варіантах. Да, це гроші, е, звичайно, але, е, е, є великий плюс, воно, е, більш безпечніше. І, е, в-, акумулятор от, автомобільний, це, мабуть, е, найбільш безпечна штука, яку взагалі можна принести. А, тому що, е, ну, у нас машини їздять кожен день, вони використовують акуль-, акумулятор. А також, на всякий випадок, е, купили, е, на всякий, ну це на там, я не знаю що, купили маленький порошковий, в, е, господі, вогнем огнетушитель. Мені, як це називається. Коротше, на всяк пожар. Але т-, тишина повні-, повніша і ніякої грені немає. І ви ще дивіться, українці, щоб коли у вас не було світла, підійдіть до, до а, лічильника, подивіться, щоб у вас не крутило. Якщо у вас крутить, то треба з цим розбиратися. Тобто, коли нема світла, а, от мультиметр вставляють в розетку, а він показує напругу і він показує якісь ампери. Але світло немає. Тобто, тобто, е, якби по факту, е, лічильник крутиться, але світла немає. За це ми сплатити не пот-, не, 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 не треба, і з цим треба я щось робити. З цим треба розбиратися, щоб це, е, не вважалося боргом потім. А, так що, е, ще раз, що я хотіла основне сказати, що ц-, Центр, а, стратегічних досліджень порахували, що нам треба від трьох до семи років для того, щоб, е, відновити нашу енергосистему. Ну, а це вони рахують просто по-тупому, знаєте, по-простому. От, от стільки от нам треба, щоб все, значить, це відновити. А ми зробимо капітально, ми зробимо під землю, ми будемо намагатися вигравати у Росії це, ми будемо намагатися швидше копати, заливати бетоном, робити заземлення, розставити нові трансформатори. Е, ці місця, там, я не знаю, там, там повинно бути настільки воно... Ну, ну, придумайте, будь ласка, новий рівень е, таємниць державних, будь ласка, зробіть якусь нову систему так, щоб ніхто не дізнався, ж, Господи Боже мой, де ж це знаходиться. Щоб за, навіть за е, цікавість до цього питання вже там просто, да, а, максимально повинно бути глибоко, максимально повинно бути безпечно. А, місця, де буду будувати, воно повинно бути, там не, не повинно бути підземних вод, а, таких, а, а, якісь... А, а це можна знайти. Тобто є місця, де конкретно біжать підводні річки, да, а є місця, де їх нема. Треба, треба е, е, зрозуміти, де ж це ж, коротше, копати можна. Коротше, це важка гра, довга гра з Росією, але ми в цій грі переможемо обов'язково, тому що ми просто без світла не зможемо. Е, вітряки. Я от зараз роблю деякі відео е, про вітряки, зараз буде цікаво. Наступним, що я зроблю. Вони можуть, якщо ви ставите якісь там дорогі штукенці і самі їх не, не робите, там щось не видумуєте, колесо, да, велосипед, колесо, то е, вітряк вам може, ну, давати мало, він може не окупитися, але він якось, головне його ціль разом, з, е, зазвичай ставлять от разом і вітряк, і е, сонячні панелі. І от у цьому совокупності у вас взагалі повністю будинок, скажімо так, забезпечений. Не то, що там тільки телевізор чи холодильник, от весь дом у вас може горіти, як йолка, і просто все, все разом. Е, воно може навіть, в принципі, і не окупитися, але у вас буде світло. І, і, і скажімо, такі штуки, вони тихі. Да? Що вітряк, він майже практично тихий. Те ж саме сонячна, сонячні панелі, вони тихі, вони тихі, тому що, в принципі, мігрень від, я от дивлюся, от кафешки там продаються кава, да, і, і вони, вони ж, вони ж отримують ту мігрень, ці е, продавці, які продають з, з генераторами. Так от, що робляться? Е, купляються спеціальні кейси, е, такі великі чемодани, в які вставляються генератори, знижується рівень шуму. Для, е, є, е, або придумайте якісь кейси для зниження цього шуму. Це е, буде прям, прям, прям панацею. Да, це, це в два-три рази зниж, зменшує рівень шуму до такого, що, в принципі, при, більш-менш нормально сприймається організмом, тому що ну, це, це ж, це ж це неможливо ці, е, слухати. Є інверторні акумулятори, вони дорожчі, ніж бензинові чи газобензинові генератори, але вони тихіші, вони в два рази тихіші, а інверторний генератор в кейсі, Він, ну, досить таки, ну, ні, якщо, якщо ви все включаєте на повну катушку, і вони ревуть, і також вони ревуть, тобто вони, вони також шумні. В кімнату ви їх не занесете ні в якому разі. Шум буде великий від будь-якого генератора, але є не, невірний шум на тиск на, е, на ваші барабанні перепонки, а є такі, які, які ви можете витримати. Тому є актуальним у, е, шумоізоляція генератора, це також важлива тема. Отаку гонку, таку боротьбу з Росією ми будемо робити. Вони б'ють, а ми копаємо, вони б'ють, а ми копаємо, а ми переключаємо, а ми переключаємо. І, будь ласка, там особливо дуже холеричний, холерична по характеру Західна Україна. І, і все в сльози, і все так. От, мені подобається, Одеса буде пісню співати, українці будуть сидіти, київляни, київляни будуть сидіти, думати, що робити, а, а плакати буде Західна Україна. Плакати і сміятись одночасно. Так що я вам скажу, що е, е, наскільки багато світла в Україні залежить, наскільки е, робочі мережі. Якщо їх вибивають, якщо то світло є, якщо навіть то світло є, но у вас аварійна мережа, но у вас аварійна мережа. Для того, щоб її хоч якось її підтримати і зберегти, треба стабілі-, стабілізаційні відключення. Вони стабілізують систему і не дають, коротше кажучи, перегоріти. У мене також було власне стабілізаційне відключення вчора. От той період, коли було світло, а в коридорі я вийшла, там, де щиток, щось чується, якийсь запах проводки. Я розумію, що щось в квартирі не то, а виявляється, включені два обігрівачі. А, а можна тільки один, і то, знаєте, так, обережненько. Тобто прогрівати всі комнати точно не треба було. І коли стабілізація е, пішла на користь, я просто вимкнула один обігрівач, і оцей запах пройшов. Якщо ви, да, да, стабілізація повинна, от ви відчуваєте запах проводки, да, от щось підгорає, значить перевищене навантаження, ваша мережа не, не витримує. То як вони ці мережі зараз не витримують? Тому вони абсолютно потрібні. Я ж сказала, якщо ми при виключених АЕС, а цю інформацію не хочуть розпро-, розповсюджувати, будемо тримати графік шістнадцять на вісім, це буде дуже класно, тому що у нас вісім годин робочого часу, і ми повинні їх, блін, знайти. І ми повинні, ну ладно, там у нас, ми вечором приходимо, ми не працюємо, о, о, ми можемо посидіти під павербанками, під акумуляторами, но в робочий час, в робочий час підприємствам, офісам, великим, маленьким, яким завгодно потрібна енергія, вони повинні працювати. Ми можемо там якось зекономити на вуличному там, а, а, ці, ці, ці фонарі, я не знаю, будь-що, ці ліфти в, в невеликих, невеликих там, а, будинках. От мене е, дуже вразив сюжет про а, київську, київський будинок на Харківському масиві, тридцять п'ять поверхів, хто знає, біля, а, біля набережної.
Ех, Дніпровської чи Харківської набережної. Така сіра, сіра будівля, тридцять п'ять поверхів, бетонна конструкція страшна. І вона, і цей будинок повністю залежить, залежить від світла. Там немає комунікацій. Це люди піднімаються на тридцять п'ятий поверх ножками, разом з колясками, разом з дитиною. Там у них нема каналізації, у них нема, у них нема нічого. У них взагалі опалення. І то було елітний, я пам'ятаю, новострой, там було дуже дорого купляти, всі намагалися, коротше, купляти, да. Хто купляти, а хто де відздавати. Коли навіть є люди, які намагаються купити нерухомість для того, щоб їх здати, то вони в дупі, вони в великій дупі, тому кому треба новострой, якщо ви не можете, вам треба підніматися в ваш так називаємо пентхаус, якому немає жодних комунікацій. Це, це повний треш, це абсолютний піздець. Ну і те, лівий берег повністю страждає, правий почекайте, <laughs> як то кажуть, ще не вибили, почекайте. Вибить обов'язково, доб'ють, і, і щоб на інші ще об'єкти не перейшли, обов'язково будуть продовжувати. Одну збили, одну не збили. І наша боротьба з ними буде, а бистро переключити, а бистро зробити, а бистро побудувати, а зробити так, що наступний раз вже, вже по, по барабану. А вітряки, вітряки – класна штука для приватних будинків разом з сонячними панелями, все це вирішується. Це питання виключно коштів. І більш нічого. Будинок, а можна зробити автономний. Для мене, в мене, в моїй уяві автономний будинок – це ти заходиш, у тебе стиралка стоїть. Ти заходиш, у тебе гаряченька водичка є, тому що у тебе бойлер стоїть. А, будинок, який більше схожий на квартиру, ніж на будинок. А, в принципі, навіть до туалету можна дійти, до власної каналізації з септиком, ну, не обов'язково можна і на вулиці його зробити тепленьким, утеплити, поставити щось туди, щоб там гріло, тобто це, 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 це не критично. А американці це називають ярд, задній двір називається, туди зазвичай виносять септик разом з приміщенням для туалету, і так, також можна його утеплити. Оце називається автономний будинок. Оце зараз мрія. І будинки як сильно подорожчали. От на початку двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого ціна піднімається, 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 тому що будинки розбирають. Дешеві. Хто не встиг, той ідіот. Да? Якщо у вас взагалі, якщо ви дивилися на цей будинок як на а, місце для житла, от, як о, майбутнього одного місця для житла, то це, в принципі, ви повинні були не тільки зараз, ви повинні зараз не тільки купити це такий будинок, але й швидко вирішити питання електроенергії. Тобто цей будинок став дорогий і без тих програм по Зеленої енергетики для села взагалі не вигрібаємо. Це стратегічно, це важливо. Люди там хоча б не збирають гроші на той будинок або частину грошей на той будинок, то іще треба інтернет, і ще треба світло. І виходить, що ціна то така дорога.